Місце Москва. Тип будинку панельний, метраж п'ять сім. Кімната один, дизайн Олена Маркіна, фото Сергій Ананьєв. Коротенько. На момент покупки ця однушка не відрізнялася від інших квартир на вторинному ринку, з незручним плануванням і застарілим ремонтом. Дизайнер Олена Маркіна майстерно впоралася із завданням, знайшла місце для спальні на місці передпокою, збільшила площу за рахунок лоджії і об'єднала санвузли, а в обробці і меблів використовувала багато дзеркал, глянцевих поверхонь і золотого металу, що вийшло. Дивіться самі. Подробиця. Ця однокімнатна квартира знаходиться в експериментальному панельному будинку на півночі Києва. Недоліки були відразу очевидні: маленький роздільний санвузол, одне вікно з дверима на лоджію і стелі висотою всього два шість м. Однак Олена Маркіна розгледіла тут хороший потенціал, пристойна площа для однушки, лоджія і, звичайно, відмінний вид на Останкінську телевежу. Не кожна квартира може цим похвалитися. Роботу над проектом почали з перепланування. Тут вона була просто необхідна. Зупинилися на варіанті з повноцінною вітальнею і невеликою спальнею на місці колишньої передпокої, яку можна зонувати за допомогою штор. Лоджію приєднали до житлового простору. Для цього її утеплили і замінили старе скління на нове, підвіконну частину демонтували, а замість стандартного радіатора опалення встановили вертикальну модель. Кухня залишилася на колишньому місці, але розстановка обладнання змінилася, меблі розташували буквою «П», передбачивши додаткову зону для сніданків з видом на Останкінську вежу, площа передпокою зменшилася. Зате місць для зберігання стало більше, щоб фасади шафи нормально відкривалися, їх спроектували різної ширини, найвужча дверцята двадцять п'ять сантиметрів передпокій плавно переходить у вітальню, від дверей відмовилися, щоб сюди потрапляло природне світло. Санвузол вирішили об'єднати, щоб додати повітря і простору. Тут вдалося розмістити досить широку тумбу зі стільницею з кварцу і вбудованою мийкою. У цю ж тумбу встановили пральну машину. Для всього іншого, включаючи ванну, унітаз з гігієнічним душем і полотенцесушитель, теж знайшлося місце. Всі стіни покрили фарбою Бенджамін Мооре. В кухні і передпокої для обробки використовували зістарені дзеркальні полотна. Вони візуально розширили невеликі приміщення. Для підлогового покриття в кімнаті вибрали паркетну дошку Харс для передпокою і кухні, мозаїку з керамограніта Атлас Консорде. Стелі намагалися зберегти по максимуму. Невелике опущення зробили тільки в районі спальні, щоб вбудувати освітлення і заховати в нішу карниз для штор. В обробці ванної кімнати використовували скляну мозаїку з латунними профілями. На підлозі мозаїка з керамограніта Новабел, стільниці на кухні і у ванні з кварцу. Основний обсяг зберігання в шафах по всій довжині вітальні і в двосторонньому шафі між передпокою і спальнею. З боку передпокою є місце для зберігання верхнього одягу і взуття.
а також відсік для пилососа і роутера. З боку спальні в шафі зберігається постільна білизна і повсякденний одяг. Для зручності всередині передбачили освітлення. Зверніть увагу на гараж для кухонної техніки. Ми його зробили в кутовій частині кухні, яка зазвичай важкодоступна. У нашому випадку передбачили нішу зі шторкою жалюзі, в якій можна зберігати дрібну кухонну техніку типу тостера, міксера. Вони вже підключені до розеток. Потрібно тільки відкрити шторку і висунути необхідний в даний момент прилад. Дуже зручно, розповідає Олена Маркіна. Замовниця любить подорожувати і була не проти створити вдома відпускну атмосферу. Так як квартира невелика, для всіх приміщень вибрали загальну колірну палітру. Тут кілька різних відтінків зеленого для тропічного настрою і пудрові рожеві тони, що створюють ефект м'якого західного сонця. Колір, який я вибрала для оббивки дивана і ліжка, малахітово-смарагдовий. Це італійська штучна замша Алцантара виглядає ефектно і дорого. З неї також виконані м'які стінові панелі, які доповнили латунними елементами, з ними спальня виглядає як малахітова скринька, каже дизайнер. Майже вся корпусні меблі зроблена за ескізами дизайнера. Особливу увагу привертає композиція з шаф і комода у вітальні. В обробці фасадів автор проекту запропонувала використовувати зістарене дзеркало і додатково прикрасити їх розкладкою з латуні. Вийшов подвійний ефект. За рахунок такої системи зберігання інтер'єр виглядає більш святково, а дзеркала візуально збільшують простір і відбивають світло. Цікавим акцентом став триптих на тему тропіків. Спочатку замовниця хотіла розвісити панно з постерів, але Олена Маркіна переконала її зробити вибір на користь мистецтва. Картини замовили спеціально для цього проекту. Їх написала художниця Марія Товбіна, але без постерів все одно не обійшлося. Кумедні зображення розмістили на стінах і комодах, плюс додали аксесуари і декор у вигляді тварин і птахів. Вони допомогли розкрити тему тропіків і стали завершальним штрихом у створенні інтер'єру. Планування. Фото квартири до ремонту, бренди, представлені в проєкті, оздоблення, фарба Бенджамін Моуре, підлогове покриття, паркетна дошка, Карс, мозаїка на кухні, Атлас Сонсорде, мозаїка у ванні, Новабел, меблі, гарнітур з масиву, Арва стіл, Іч Голдс комод, Фрателлі Баррі, техніка, Куперслющ, Бость Ліпчер, сантехніка, Віллерує Боч, змішувачі Мігліоре, полотенцесушитель, Баргаролі, освітлення, люстра, Ейч Голдс, приліжкове бра, настільна лампа, люстра на кухні, все, Анігоме, декор, аксесуари, Моон Сторес, Мгоме, Зара Гоме, триптих, художниця Марія Товбіна, текстиль Іномарт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крапка ру.